Так, все, розпочинає, дітки, наше заняття. Злати не буде сьогодні, тому можемо розпочинати. Доброго ранку! Ми друзям бажаємо. Доброго ранку всіх друзів вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Зараз у нас заняття з грамоти. Послухайте і відгадайте загадку. У садах, полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це?
Ось.
Осінь.
Так, правильно, це осінь. А яка осінь? Дивіться на картинку і розкажіть, яка осінь?
Кольори ти бачиш тут?
Жовта, класна.
Можемо сказати, золота, так? Ще яка? А коли йдуть дощі, то осінь яка?
Дождлива.
Дощова, так. Коли немає сонечка немає. І як тоді на вулиці?
Холодно.
Похмуро, так? А ще дуже багато урожаю, значить, яка осінь?
Урожайная.
Так, або можна сказати щедра, так? А осінь красива?
Так.
Так, отже, осінь золота, похмура може бути, дощова, красива, щедра. Так, і що це ми зараз з вами назвали? Золота, похмура, дощова – це все слова назви ознак. А які ще існують пори року? Яка пора року?
Мене буде.
Дітки, на картинці, яка пора року?
Це що нам
Що таке?
Зима.
Зима, так. А яка зима, розкажіть?
Яка зима?
Бела.
Біла.
Біла, так. Ще яка?
Весна.
Біла.
Біла, сніжна. А ще яка вона? Яка вона?
Холодна.
Холодна. Так. І коли ми граємося в сніжки, вона яка? Весела, ми можемо сказати, так? Так, добре. А це далі погляньте, будь ласка, яка пора року?
Весна.
Так, а яка ж весна?
Яка?
Зелена.
Тепла.
Тепла, ще яка?
Квіт.
Квітуча, так, ще яка? А можемо сказати сонячна?
Сонячна.
Так. А чого багато? Якого кольору дуже багато навесні?
Зеленые.
Так, зелена, можемо ще сказати. Так, добре.
Що розового?
Дітки, а яке літо?
Тепле.
Тепле, ще яке?
Веселе.
Красиво.
Красиве, так. Коли світить сонечко, воно яке?
Зелене.
Сонячне.
І сонячне.
Сонячне, так. А різнокольорове, можна сказати?
Сонячне.
Сонячне, різнокольорове. І воно жарке, так?
Так.
Зараз я пропоную вам розглянути сюжетні малюнки і дібрати до них три слова, назви предметів. Ось погляньте, це осінь. До цієї картинки нам потрібно дібрати слова, назви предметів. Наприклад, давайте я вам допоможу. Це осінь. Я доберу такі слова: дощ, парасолька, листя. А спробуйте, будь ласка, дібрати до цієї картинки, до картинки про весну. Доберіть слова. Які ми доберемо слова, назви предметів?
Зелена.
Ні, це ознаки. Це ознаки, яка весна. А це слова, назви предметів.
Квіти.
Квіти, молодець, ще.
Квіти. Трава.
Трава,
Квіти.
Дерева. І трава.
дерева, сонце. Можна дібрати?
Так.
Можна. А до цієї картинки, картинка літо. Доберіть слова, назви предметів.
Річка.
Річка,
Літо.
Море. Квіти.
Квіти.
квіти,
Бабочки.
Метелик.
Баб.
метелики, діти.
Метелики.
Так?
Метелики.
Так, добре, молодці, розумнички.
Метелики. Метелики.
А зараз треба назвати слова дії і дати відповідь на запитання. Що робить дощ?
Капает.
Крапає. Ще що робить дощ?
Іде.
Идет.
Йде, мочить, поливає. Так.
Кажи, кажи,
А що робить сонечко?
Світ.
Греет.
Гріє. Ще що робить сонечко?
Кажи так, громче,
Светит.
Світить.
Світить.
Ша.
Так. А ще? Пече, пригріває. Так, а що робить вітер? Артемчик, що робить вітер?
Дує.
До,
Дует.
Дує. Ще?
Дує.
Холодно.
Завиває.
Завиває, холоди. Так, давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Живе, не живе». Я буду називати вам різні слова. Ці слова, дивіться, картинки є, я буду називати різні слова, які позначають живі і неживі предмети. Якщо слово позначає живий предмет, то ви плескайте в долоньки так, щоб я бачила. А якщо слово позначає неживий предмет, то ви тупочите ніжками. Ось так. Добре? Домовились? Починаємо? Так. Діти.
Живые.
Плескаємо в долоньки. Артемчик, не бачу тебе, зайчик. Плескаємо в долоньки. Так, а поставте питання. Діти – це хто чи діти – це що?
То.
Діти – це хто? Правильно. Наступне слово – веселка.
Ножками тупати.
Ножками. Потупали ножками. Так. А поставте питання, веселка – це хто чи що?
Що.
Це що? Правильно, неживий предмет. Далі пташка. Так, плескає, так, плескаємо, пташка, Маркуша плескає.
Аш.
Так, поставте питання. Пташка хто чи що?
Ще що?
То.
То.
Пташка – це хто? Так, вона жива. Далі наступне слово каміння.
Що ми робимо? Тупочимо ніжками, тупочимо, тупочимо. Поставте питання, каміння – це хто чи що?
Що?
Що? Що?
Неживий предмет. Так, песик.
Песик це що?
Плескаємо в долоньки. Так, поставте питання, песик хто чи що?
Що?
О, він живий. І останнє слово – це хмаринка.
Маринка.
Маринка, це що? Тупоти?
Не знаю.
Тупочимо ніжками. Поставте питання, хмаринка – це хто чи що?
Що?
Що? Так, правильно, молодці.
Що?
Так, давайте зараз трошечки відпочинемо. Піднімаєтесь зі своїх стільчиків, будь ласка, всі піднімаєтесь.
Піднімайтеся.
Один, два, всі присіли.
Дай немножко, дай.
Потім вгору підлетіли. Три, чотири, нахилились. І струмочка гарно вмили. П'ять, шість, всі веселі. Крутимось на каруселі. Покрутились, покрутились, покрутились. Сім, вісім. Потяг сіли. Ніжками потупотіли. 9, 10 відпочили і за парти тихо сіли. Сідайте, будь ласка, на місця. Так, ми вже з вами говорили, що слова бувають різні за розміром. Які бувають слова за розміром?
Що?
Нет.
Маленькі, маленькі.
І
Маленький. Чого? Маленький, маленький.
Великі і маленькі.
короткі. Так, а як же ж це можна визначити? Довгі слова ми з вами промовляємо довго, а короткі слова ми промовляємо швиденько. Назвіть, будь ласка, слова, дивлячись на картинку, називаємо, що це за слово?
Ів.
Сир. Це довге чи коротке слово?
Ко.
Коротке, сир. Так. Наступне слово.
Андрюш.
Баби.
Метелик. Довге чи коротке?
Довге.
Довге. Так.
Довге.
Наступне слово.
Жук.
Жук. Довге чи коротке?
Жук короткий чи довгий?
Коротко.
Коротке, правильно. Наступне слово.
Телефон.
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 Довге чи коротке?
Коротко.
Довгий, довгий.
Довге.
Телефон. Довге. А це ліс.
Ні,
Коротке чи довге?
Ліс короткий.
Коротко.
Коротке. А це комп'ютер. Довге чи коротке?
Довгий, довгий.
Компьютер.
Довге.
Довгий.
Довге. Дітки, а як же ж з коротких слів зробити трошки довші?
Комп'ютер.
Ось, наприклад, слово сир. А ну зробіть довше слово.
Сир.
Длиннее слово сделал.
Довше.
Сырок.
Сирок.
Сирок, молодець. А слово жук зробіть довше.
Ну,
Шо?
Лучок.
Жучок, молодець.
Тел.
А слово ліс.
Тел. Тел.
Лес.
нет, лис.
Лис.
Длиннее сделай.
Ліс. А зробіть довше.
Лісник.
Лесник.
Лісок або лісочок, так? Молодці. А зараз треба дібрати протилежні слова. Солодкий,
Кислый.
а протилежне?
Сладко и
Солодкий.
Вата и кислая.
Кислый.
Кислий, так, правильно. Великий, а протилежне?
Великий, да?
Лень.
маленький.
Маленький, вірно.
Маленький.
Широка,
Колод.
Широка.
вузька. Повторіть, широка, вузька.
Широка, вузька.
Так, плач, а протилежне?
Лук.
Смикаються.
Сніг.
Михальце.
Сміх, так, вірно. Так, наступне. Швидкий, а протилежне?
Медленный.
Повільний, так?
Повітря.
Так. Добрий, а протилежне?
Злой.
Злий. Так, молодчинки, добре. Так, погляньте на цю картинку. Тут зображені дітки, які в руках тримають книжечки, і повсюди біля них теж є книга. А як ми можемо по-іншому ще сказати, ну, замість слова книга, як ми можемо по-іншому сказати?
Книги.
Книги. Підручник або посібник. Ми можемо по-іншому назвати. Так, а якщо дітки сміються, як ми можемо слово «сміються» назвати по-іншому?
Смех.
Весело.
Веселятся.
Можемо сказати регочуть, так, або хихочуть. Це буде означати одне і те ж саме, але звучать слова трошки по-іншому, але означають вони одне і те ж саме. Так, а якщо слово кричати, як ми можемо сказати по-іншому це слово кричати?
Кричит.
Он по-другому только.
Як, Тьомочка?
Гора, гора, Орат.
Алач.
Так, на українській мові можна сказати верещати, волати, так, галасувати. Це теж буде означати одне і те ж саме. Так. А ось ще таке слово, як завірюха. Як ми можемо сказати по-іншому?
Вьюга — это вьюга.
Ветер.
Ветер.
Хуртовина, метелиця, можна сказати по-іншому. Так, добре. Погляньте, будь ласка, на наступне завдання для вас. Ми маємо дібрати слова рими, тобто слова, які подібні за звучанням. Погляньте. Ось нам потрібно дібрати слово риму до слова чашка. Чашка, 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 кастрюля, чашка, лялька.
А.
Яке слово подібне до слова чашка поза звучанням?
Пташка, пташка.
Так, правильно, чашка,
А.
Тяжко.
чашка, молодчинки, так. Наступне грибок,
Грибок.
м'ячик, місток, лис.
Лис.
Яке слово подібне за звучанням? Грибок,
Гриб.
Мосток. Тём.
Восток.
За звучанием.
грибок, місток. Так, правильно.
Гристок.
Обводимо місточок. Так.
Грибок.
І останнє.
Гристок.
Ану, дивіться на картинку і підберіть слово, яке подібне буде за звучанням.
Кішка?
Котик, єнотик.
А якщо кішка?
Кішка.
Мишка.
Ой.
Мишка.
Так, кішка, мишка, так. Правильно, молодчинки. Так, дітки, ми виконали всі-всі завдання, які були заплановані на сьогодні. І ви з усіма завданнями дуже вдало впорались. Ви в мене молодці. Сьогодні ми на занятті з грамоти закріпили, повторили все-все, що ми вже вчили з вами про слова. Я бажаю всім гарного дня. Відпочивайте, дітки. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, зайчики.